Вітаю, мене звати Богдан.
Мене звати Матвій.
І ми починаємо рубрику «Норм чи стрьом» разом з чат джі пі ті. Перше питання. Ставити на Toyota газ, щоб зекономити, але не міняти фільтри роками. Норм чи стрьом?
Наче економія, але насправді бомба сповільненої дії, тому стрьом.
Купити стару європейку, бо Toyota дорого. Норм чи стрьом?
А потім по п'ять разів у місяць на Т О їздити – стрьом.
Купувати неоригінальні запчастини, бо вони теж підходять. Норм чи стрьом?
Звісно, стрьом.
Однозначно. Промивати двигун содою по пораді з YouTube. Норм чи стрьом?
Тут навіть стрьом це м'яко сказано.
Стрьом не стрьом. Купити Toyota Land Cruiser, щоб кататися містом на роботу. Норм чи стрьом?
Звісно, норм, якщо хочеш бути королем доріг.
Обирати Toyota за надійність, а потім забути про Т О. Норм чи стрьом?
Навіть надійні машини потребують турботи.
Однозначно. Робити тюнінг з AliExpress на нову Toyota Camry. Норм чи стрьом?
Не всі модифікації прикрашають авто, тому стрьом.
Купити Toyota і чекати, що вона буде сама себе мити. Норм чи стрьом?
Можливо, в дві тисячі сороковому, але наразі тільки ведро та щітка, тому стрьом.
Однозначно. Тому, друзі, ми радимо купувати перевірене авто в Тойота Центр Дніпро «Алмаз Мотор» і проходити обслуговування лише на офіційному сервісі. З вами були Богдан і чат джі пі ті.
Та Матвій.
На все добре.